Один раз у рік, у найпрекраснішу пору, коли шелестить падолистом осінь, приходить чудове свято – День працівників освіти. В закладах освіти Нікополя працюють справжні патріоти своєї справи, які віддають весь свій досвід для їх розбудови та процвітання. Завдяки вам, дорогі освітяни, вашій невтомній праці, вмінню донести та передати набуті навики своїм учням і вихованцям, місто завжди пишається своїми наймолодшими жителями, які отримують призові місця з предметних олімпіад, здобувають перемоги на обласних та всеукраїнських фестивалях і конкурсах, успішно здають іспити. І зараз, коли екрани гаджетів нікопольських школярів світяться в багатьох куточках нашої планети, ви – той цінний дороговказ, що не дозволить їм заблукати у світах. Всі ви працюєте, не покладаючи сил, виховуючи майбутнє України, наших дітей. Ми дуже вам за це вдячні. В умовах воєнного часу острівком порятунку є заклади позашкільної освіти та інклюзивно-ресурсного центру. Керівники гуртків допомагають дітям реалізувати здібності та творчий потенціал. Консультанти інклюзивно-ресурсного центру проводять групові та індивідуальні корекційні заняття для дітей. З честю витримали виклик часу і заклади дошкільної освіти, які попри повітряні тривоги організували безпечне середовище для малюків і цим надавали змогу їх батькам підтримувати економіку міста на своїх робочих місцях. Садочки також гостинно прийняли малечу з внутрішньо переміщених родин, які приїхали до нашого міста в пошуках тиші. Не судилося. Мій Нікополь у вербах і в калині, і кольорів осінні дивограї. Він цю мінливу неповторну пору під хрускіт скла віконного зустрічає. Серця розбиті, долі і домівки, сирени виють й атомна загроза. Його вбрання то небарвисте листя, красу плюндрують гради і піони. Не чути в школах гомін дітвори, і не спішить малеча до садочків зранку. Це дякуючи вам, брати, сябри, ми бачимо опалені світанки. Мій Нікополю, йменням від богині, нащадок скіфів і козацтва вільний сине, змужнієш ти у цим нестерпнім болі, бо суть твоя у перемозі і любові. У час, коли наша країна і місто перебувають у надскладній ситуації, активна громадянська позиція, небайдужість та невтомна праця освітян Нікополя додає віри у те, що в нашого народу є завтра. Вже в перші дні війни освітяни працювали над організацією в закладах найпростіших укриттів. Зранку до вечора плели сотні метрів маскувальних сіток, збирали гроші та речі, відправляли посилки на фронт, вивантажували гуманітарну допомогу, ліквідовували наслідки нічних руйнувань, яких зазнали освітні заклади. Працівники закладів дошкільної освіти виготовляли тушкованку, робили сухі борщі, пекли пиріжки, шили спідню білизну, устілки, підсумки, в'язали шкарпетки та мітенки.
Абсолютно всі види волонтерської роботи, які тільки вставали в нагоді Збройним силам України, наші педагоги робили, намагаючись бути корисними настільки, наскільки це можливо. В цей осінній день вітаємо вас всіх з чудовим святом. Воно і ніжністю, і радістю дзвенить, педагог. У слові цім багато добра, любові і радості звучить. Спасибі всім і кожному окремо за дні важкі і ніченьки без сну. Сьогодні ми любов свою несемо в осінній день, даруймо весну. Щоб були здорові, щоб були багаті, щоб мир і любов панували у хаті. Хай доля й удача в житті не минають, хай діти вас люблять, усі поважають, хай доля дарує літа і літа, а в серці до віку живе доброта.